Мої вітання. Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні відомий український волонтер Мирослав Гай.
Всім привіт.
Вітаю вас, пане Мирослав.
Добрий день.
Сьогодні говоритимемо про чергову провокацію гебістів Путіна з черговими диверсантами в Криму. Окремо продовжимо підбивати підсумки президентської кампанії в Сполучених Штатах. Поговоримо також про ескалацію на Донбасі та найцікавіші новини з окупації. Отже, пане Мирослав, розпочати просто Мирослав, так як до цього.
Та давайте не так офіційно. Мирослав, да.
В світові ЗМІ насправді ще ніколи не змагалися так в апокаліптичних таких прогнозах, як в цій ситуації після перемоги Трампа.
Сценарій, да.
І зомбі-апокаліпсис.
Я сюди пишу зомбі-апокаліпсис.
Я от і хотів повернутися до вашого посту в Фейсбук, де ви говорите про те, що йдете перебирати збройний сейф, тому що до зомбі-апокаліпсису ще не було так близько. Ну, невже насправді все так погано і оці от основи світу, можна так сказати, похитнулися?
Та не все так погано, це абсолютно не через американські вибори і не через Трампа. Просто якщо ми подивимося зараз в таких важливих країнах, і особливо і не тільки в регіоні, а взагалі в країнах, які впливають на ситуацію в світі, зокрема військово, прийшли до влади круті хлопці. Подивіться, Трамп, Ердоган, Путін, можемо подивитися по інших країнах. Тобто люди, які себе характеризують як такі відчайдухи, які готові на радикальні дії. Взагалі наявність такої кількості... Я взагалі вважаю, що владу мають у світі прийняти жінки. От.
Ну, ми бачимо такі поступовування, але не скрізь виходить.
Має.
Ми бачимо ситуацію в Молдові, наприклад, де може не вийти, да.
І може не... Ну, в Молдові, в Чорногорії. Подивіться, що відбувається зараз.
Але вийде у Франції, швидше за все.
Можливо. Але я просто зараз кажу про те, що зараз, як то кажуть, круті хлопці, вони прийшли до керівництва країнами. От, вони всі роблять достатньо жорсткі заяви. Від них їхні виборці чекають жорстких якихось дуже конкретних дій. А при цьому ж повітряні простори країнами, ну, Росією продовжують порушуватися. Турція продовжує всі ці, у нас зараз образливі робив заяви Ердоган щодо того, що нас Європа не любить, ми тут самі розберемося, і ми взагалі тут самі...
Випаде.
Тобто світова напруга зростає. Що можна очікувати? Очікувати можна тільки, що буде розрядка. Але розрядка, вона, вибачте мені, буває тільки військова.
Ну, погоджуюся, круті хлопці говорять між собою. Трамп вже встиг поговорити телефоном з Ердоганом. І якщо говорити про ще одного крутого хлопця, Володимира Путіна, враховуючи дійсно передвиборчу риторику Трампа і те, що він протекціоніст і, вочевидь, швидше за все, по мірі своїх можливостей буде намагатися закрити Америку. Якщо говорити про економічну складову питання, оце закриття, про яке він чимало говорив, чи не призведе воно до рецесії в США, в Китаї, в Європейському Союзі, подальшого падіння цін на нафту
Чесно, все буде гаразд. В якому сенсі? Я думаю, що зараз пан Трамп зайде в Білий дім, до нього прийдуть хлопці, які займаються військовою аналітикою, прийдуть хлопці з ЦРУ, прийдуть хлопці з Конгресу, йому покладуть звіти, на які він вже має право читати, і багато що в його поглядах поміняється.
для нас?
Розумієте, він зараз, одна річ – це передвиборча риторика, а інша річ, коли спецслужби тобі викладають реальні факти і докази, як воно є насправді.
Як воно є.
І тому я думаю, що багато речей. Згадайте, що свого часу Рейгана дуже підтримав Радянський Союз, Путін дуже підтримав Обаму.
Чим це закінчилось, ми да, прекрасно пам'ятаємо.
Чим це закінчилося, ми знаємо.
Тобто ви вважаєте, що ці всі галасливі викрики з приводу там потепління відносин з Росією, два егоцентрики такі,
Які потепління? Які потепління? Росія здійснила хакерські атаки на найкрупніші IT-центри США. Були перебої з роботою Твіттера, Амазона, CNN, BBC, да ви що, ой, перепрошую, CNN, потім BBC – це інша контора, потім да, LinkedIn, потім да, купу, на PayPal.
LinkedIn, здається. Да.
Це, вибачте мені, був потужний удар на ось такі важливі фінансові структури США.
Та. Взагалі фінансову систему.
Це насправді війна.
Погоджуюсь, да. Якби було що атакувати в Росії, то, мабуть, американські хакери дали би <laughs> достойну відповідь.
Американці зробили заяву про те, що вони контролюють і готові в будь-яку секунду здійснити
Угу.
енергетичні ресурси Росії атаку. Тобто було таке повідомлення, що хакери вже взламали якісь їхні бази. Але це смішно, тому що досі на деяких військових заводах Росії користуються 7-дюймовими дискетами. Чуваки, у вас дискети, про що тут говорите?
Про що може йти мова, да?
Ніхто не може це зламати, тому що там не всюди флешки є.
Погоджуюся, да, абсолютно.
Там,
<laughs> Навіть флешки там є, не всюди вже.
навіть не компакт-диски, це 7-дюймові. Ну, просто це складно пояснити.
Це дискети, да, такі. В мене були 15 років назад. Ну.
Ну, для того, щоб загрузити, наприклад, якусь програму на зразок Microsoft Word, вам потрібно буде там 100 штук цих дискет. Ну, чуваки, про що ми говоримо?
А насправді не пройшло кількох годин, як уже була офіційна реакція Державної думи російської, голова комітету з міжнародних питань, чи як він там називається, товариш Слуцький, да, уже встиг заявити, заподозрил, вернее, Трампа в предательстві Росії, сумніваючись в щирості його висловлювань.
Про те, що Трамп зрадник Росії. Взагалі, якщо продовжити, до речі, тему хакерських атак, подивіться, що Буквально минулого тижня була здійснена така ж потужна хакерська атака на країну, яка нібито не пов'язана з всіма конфліктами між Росією і Западом, Ліберію.
Угу.
Тобто вони їх відімкнули від інтернету на деякий час. Чесно кажучи, багато хто з експертів вважає, що це репетиція, тобто це тренування на якихось маленьких таких країнах третього світу, взагалі яким чином можна відімкнути, наприклад, окрему країну від інтернету.
Це цікаво, да, насправді.
Це цікаво, тому що це все інформація за останні 2 тижні. Я думаю, що після того, як Трамп отримав відповідні звіти, дійсно заяви цього Слупського, чи як там його, вони, можливо, матимуть під собою якісь певні підстави.
Слуцький, так. Насправді, от, якщо прогнозувати, да, таку подальшу взаємну ненависть двох егоцентриків, таких як Путін і Трамп, насправді, у що може вилитися це все? Ми на попередніх ефірах з вами чимало говорили про глобальне протистояння і ризики того, що Україна може стати саме площадкою для з'ясування стосунків.
Річ не в з'ясуванні стосунків зараз, і навіть на території України. Будь-які війни, Перша і Друга світова війна починалася неочікувано для всіх учасників. Тобто хтось, можливо, очікував, але для більшості це було неочікувано. Якась накопичування зброї, порушення, взаємні образи, накопичення особового складу, потім хтось щось стрільнув, потім почалось. Так постійно буває. І дивіться, Перша світова починалася з Сербії, і от знову в Сербії щось відбувається, знову російські націоналісти їх звинувачують в тому, що вони намагалися вбити сербського прем'єр-міністра.
Да.
Тобто ми дивимося, що не дивлячись на санкції, Росія продовжує таку достатньо агресивну політику і гібридну війну.
Можна пригадати спробу державного перевороту невдало в Чорногорії.
Друзі, це за тиждень, це інформація за тиждень.
Так.
Атаки, порушення, знову вони хочуть бомбити Сирію, вони намагаються вбити сербського прем'єра. Друзі, а не забагато? Чи ви вважаєте, що це була зупинка Російської Федерації, що таким чином ви її зупинили? Ясно, що ні. Потім, атаки на Сполучені Штати Америки, а тепер подивимося на схід країни, України. Тобто, ну, добре, якщо Сполучені Штати Америки зникнуть, чи зникнуть звідти російські війська? Якщо раптом припиниться цей конфлікт? Ні, не зникнуть. Якщо Росія почне, наприклад, холодну війну, вона по факту вже йде, але це не холодна, це гібридна війна, бо активно працюють спецслужби і так далі. Ні, не зникнуть звідти війська. Тільки завчора було декілька інформацій щодо нових використань градів на лінії розмежування. У мене багато друзів зараз на фронті, і вони кажуть, що гатять по повній програмі.
Будемо говорити зараз про всю цю історію.
Тобто там іде реальна війна, і там іде ескалація потужна, з урахуванням того, що росіяни провели ротацію, а у нас, вибачте мені, провели демобілізацію.
Ми зараз знаходимося в дуже напруженій ситуації. От, і можна казати, що винен в цьому Трамп або не винен. Друзі, це смішно. Росія веде агресивну кампанію проти України і просто,
Ну, не можна сказати, да, що це щось неочікуване, насправді ще не прогнозоване.
да, що це неочікувано.
Окей, пропоную торкнутися кримської історії. Сьогодні вранці ФСБ Російської Федерації розповсюдили інформацію про затримання в Севастополі начебто диверсійної групи українських диверсантів.
Вдруге,
Абсолютно, да, така сама історія, як була попереднього разу. Мовляв би, то готувалася атака, диверсійна атака там на якісь ключові об'єкти в Криму. Ну, абсолютно знайома ситуація, навіть нічого нового. Просто як дві краплі води, насправді.
це небезпечно. Це небезпечно через те, що в цю несенітницю вірить велика кількість людей в Росії. Давайте згадаємо, як починалася друга кампанія проти Ічкерії, проти Чечні. <clears throat> Перед цим були теракти, терористичні атаки. Згадайте взриви цих дев'ятиповерхівок, де вже доведено, що це робили люди з ФСБ, але вони звинуватили чеченців. Згадаємо Нордост і так далі. Тобто зараз іде така постійно інформаційний вброс про те, що Україна засилає диверсантів, правда чи це неправда, це не так зараз важливо, для нібито скоєння якихось терактів. Відповідно, коли теракт скоїться, пояснити росіянам, що війська в Україну заходять вже офіційно з шевронами,
Набагато простіше.
набагато простіше. Тому що вони вже звикають до думки, що якась відбувається, да, ми спростовуємо, але, звичайно, для росіянина, такого пересічного росіянина, звичайно, він думає, так вони будуть спростовувати, це ясно. Тобто це намагання для внутрішньої аудиторії підготувати їхні мізки до того, що Україна готова до здійснення теракту. Це стопудово, бо Російська Федерація всюди, де вона починала нові воєнні конфлікти, вона починала з теракту або з якоїсь провокації.
Нічого нового, да.
Нічого нового за 200 років.
Нічого нового як на західноєвропейському фронті, так і в історії з кримськими диверсантами.
Крім того, хочу зазначити, що зараз ідуть шалені обстріли позицій Збройних сил України, ідуть шалені обстріли України просто цивільного сектору, тобто вони відверто бомблять просто цивільних будівлі. І ОБСЄ збирає факти зараз порушення Мінських угод росіянами, вони фіксують всі ці обстріли. Якщо Збройні сили відповідають, то відповідають тільки в той момент, коли це видно, що нас провокують і є загроза військовослужбовцям України. І Росії зараз дуже потрібен якийсь привід для звинувачення України в порушенні Мінських угод і взагалі для того, щоб в односторонньому випадку, типу, не виконувати їх.
Така площадка для тиску. Я абсолютно погоджуюся, те, що це прекрасно працює на внутрішню аудиторію в Російській Федерації, годувати цим населення, підшукуючи для себе виправдання для знаходження військового контингенту на території України, все простіше.
А я б на місці населення дуже б напружився, тому що треба пам'ятати, що ФСБ перед тим, як розпочати якусь серйозну військову кампанію, дуже любить знищити пару десятків, а то й сотень своїх співгромадян Росії.
Вони не люблять напружувати громадян, для того, щоб взагалі було зелене світло.
Тому перевіряйте, якщо нас росіяни слухають, особливо в Криму, перевіряйте, в Ростові, перевіряйте, будь ласка, перевіряйте будівлі, перевіряйте підвали, льохи ваших будівель, перевіряйте зупинки, тому що десь щось вибухне, а потім звинуватять Україну.
Спеціалізовані слухають постійно. Да.
Я вам стопудово кажу.
У всій цій історії насправді є ще друга насправді сторона медалі. Я пам'ятаю, під час першої провокації з кримськими диверсантами світова спільнота, якщо говорити про зовнішню аудиторію, ніхто абсолютно все це не повірив, і заяви світових лідерів були абсолютно чіткими і жорсткими. Шановні, ну, по-перше, це все блеф, ніхто вам не вірить.
Це не для світової спільноти, друзі, це для внутрішньої.
Я розумію, але в той же час були заяви провідних світових лідерів про те, що якщо буде якась ескалація на Донбасі, ви спробуєте кудись рухатися. Про це писали і фінансові, Financial Times, провідні видання і так далі. Не то, що будуть збереження санкцій, санкції будуть посилені. От на фоні падіння цін на нафту ми очікуємо, на фоні риторики, да, західних лідерів щодо позиції санкцій. Чи піде Путін насправді на цю ескалацію на Донбасі? Наскільки взагалі це виправданий ризик? Тому що ситуація в економіці і маргіналізація путінського режиму просто набирає шалених темпів.
Дивіться, це на мою особисту думку. Я бачу, що санкції – це, звичайно, потужний інструмент, який пришвидшує такі деструктивні процеси в Російській Федерації, але ці процеси, вони і до цього були, і без санкцій. Тобто, наприклад, завод з виробництва буків, на якому впав дах вчора, це, вибачте мені, не санкції Сполучених Штатів Америки. Тобто і стадіон, який був визнаний непридатним з «Зеніт-Арена», в який 36 мільярдів цих рублів вклали.
Одні фейли насправді, да.
Тобто за це можна було з десятки стадіонів побудувати. Це або СПІД, епідемія ВІЧу в Краснодарі, яка офіційно визнана і в Криму.
І в Криму.
Це, вибачте мені, не прихід Трампа і не санкції. Розумієте, ніхто їм з літаків не закидує там, типа, ВІЧ.
Тобто, про що це говорить? Про те, що деструктивні процеси в Російській Федерації йдуть потужно, Росія про це знає. І можна сказати, що санкції, вони більше наносять такого удару по їхній, в лапках я завжди називаю, еліті.
Еліті.
Тобто, тому що їхні фінансові всі статки знаходяться на Заході, і вони розуміють, що вони їх втрачають, що все це буде арештовано, що зараз проводиться розслідування в Лондоні щодо будівель, які були куплені законно чи незаконно, а це незаконно. Все це, вибачте мені, так чи інакше буде. Тому зараз були призиви Путіна і адміністрації президента терміново відкликати всіх родичів російських урядовців, відкликати з Заходу.
Угу.
Навіть ті, хто зараз навчаються в вузах, їм запропонували терміново закінчити це навчання, тобто припинити це навчання без закінчення, без завершення і продовжити навчання на теренах Російської Федерації.
То Росія закривається, фактично.
Вони закриваються.
Це таки передвійськова, да, історія, насправді.
Вони закриваються. Подивись, один, другий, третій опозиціонер або різні люди, вчені зараз йдуть повідомлення про те, що один не зміг виїхати, другий не зміг виїхати по різних причинах. Тобто просто люди не змогли, приїхали в аеропорт, і їм було відмовлено в виїзді з країни з тих чи інших причин.
Угу.
Тобто потроху-потроху пробують цю почву, цей ґрунт, і як взагалі буде сприймати це суспільство в Росії. От, і вони потроху закриваються.
Ви знаєте,
Все це робиться дуже, знаєш, як жабку російських громадян, і її варять дуже повільно, щоб вона не вистрілила.
я погоджуюся з тим, що насправді падіння цін на нафту набагато швидше і жорсткіше душить російську економіку і росіян, ніж санкції. Санкції – це історія дійсно більш елітарного спрямування. Чимало зараз прийнято говорити вже і на українському телебаченні про різні конфлікти груп впливу серед російської еліти, насправді, про те, що вся ця історія набирає обертів, говорять про закат так званого кооперативу «Озеро», повернення старої Єльцинської гвардії.
Не зовсім так. Путін
Оце
робить дистанцію зараз, дистанціюється від ближчого оточення, яке його знає як Володьку.
Ех, Володька.
Да, розумієш, від тих людей, які можуть йому, ну, якщо не тикати, то принаймні знають звідки і що він, які не боготворять його. Тобто він намагається зараз, він розуміє, що він залежить від цих еліт, що на майбутнє це може стати проблемою, а може навіть і удар табакерки по голові. Тому, відповідно, зараз на губернаторство ставляться військові, зараз привели новий абсолютно парламент, і потроху-потроху він позбавляється, віддаляє від себе своїх старих друзів, міняє, робить ротації.
Ось.
Тобто це абсолютно класичний процес молодої диктатури.
Зміцнення диктаторського режиму. Ну, ми насправді сподіваємося, що всі ці перипетії <laughs> в елітах Мирослав Гай, ми сподіваємося, що він здохне.
Звичайно. Що він здохне.
Це прекрасний заголовок, насправді. І я хотів сказати, що ми сподіваємося, що всі ці перипетії в російській еліті подарують нам ще чимало цікавих сюрпризів. Можливо, було б непогано.
Було б непогано.
Насправді, в нас лишається трошки більше як 3 хвилини. Буквально сьогодні Bellingcat, пробук, з якого збили Боїнг MH17, заявив, що за відправку техніки на Донбас відповідальна армія Росії. Про це розповів засновник проекту Еліот Хіггінс.
О, Шойгу має напружитись.
От про Шойгу, власне, в мене і запитання, насправді,
Завтра його можуть знайти, там, що в нього сумління спрацювало, він завісився. Це буде, коротше, дуже цікаво.
як уже це бувало, насправді.
На шарфіку, 4 метри над землею.
Єдина Росія, причому шарфік такий.
Да. 4 метри над землею. З зв'язаними руками.
Ну, взагалі, якщо так серйозно, вся ця історія з MH17, вона дійде до якогось логічного завершення.
Дійде. Вона дійде, її доведуть.
Що ми побачимо таку довгу лавочку підсудних?
Я не знаю, як підсудних, але дивись. Європейська демократія дуже довго запрягає, але потім дуже швидко їде. І наразі ми бачимо, що ведеться дуже потужна кампанія, це потужна кампанія, і така, знаєш, обґрунтована кампанія, з якої не можна буде стрибнути.
Угу.
Підготовка процесу історичного масштабу. Такого, знаєш, це, ну, щось на зразок буде процесу над Гітлером чи щось таке.
А ми можемо пригадати, насправді, теракт над шотландським Локербі.
От.
Тоді досить довго, насправді, велося розслідування, і закінчилася ця вся історія дуже, дуже і дуже
Я міг би сказати, чим це закінчилося, але це непристойно буде, тому що Каддафі помер не дуже пристойною.
порубаний в холодильнику, здається, його знайшли.
Ну, не зовсім. Там йому встромили дещо, кудись встромили ніж.
Кудись встромили. Ну, не будемо вдаватися в деталі.
Я просто, да, не будемо зараз подробиці, я скажу так. Зараз робиться все для того, щоб у Путіна не було можливості для маневру і кроку назад. Тобто він вже не рукопожатний. Зараз все робиться для того, щоб не було можливості у жодної країни в світі, пристойної країни, шансів на виправдання будь-яких домовленостей з Путіним. Тобто, коли цей процес запуститься, ну, не те, що, ну, це просто, ну, це відверта демонізація його, от вона має під собою підґрунтя, і він з цього не зістрибне. Це все, це кінець.
Такий от підсумок від Мирослава Гая. Це все, це кінець. Мирослав, я дякую. Це була хороша, цікава розмова. Ну, насправді, дійсно, все, про що ми говорили, і падіння цін на нафту, і санкції з точки зору маргіналізації майбутнього краху путінського режиму, насправді додає нам трошки оптимізму в нашій, насправді, теж дуже непростій ситуації. А це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.